Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні така тема, що твій рід хоче тобі передати. Давайте подивимось, хто ви на сьогодні, які у вас є ситуації, можливо, якісь складнощі є, а можливо, ви навпаки, дуже добре у вас все відбувається, але якісь попередження від вашого роду, раз ви притягнулись на це відео, по-любому повинні бути для вас. І так, хто до мене прийшов на сьогодні? Що є і чого бажалося б, я так бачу по цим двом картам. Є якісь невиповнені сподівання, бажання. Ви почали розуміти, що не все може відбуватися, як хочеться. Хоча по карті Маг вам би дуже хотілося, щоб все в житті відбувалося так, як хочеться саме вам. Дуже хочеться взяти всі ситуації в свої руки, але ж карта п'ятірка кубків говорить, що щось не складається, як хочеться. Ви бачите, що якісь перспективи, якісь шанси втрачені, але ви чомусь не бачите тих двох кубків, які наповнені. Ви бачите лише три, які вже пусті, порожні, і ви <clears throat> думаєте лише про якісь негативні моменти, не хочете ухватитись за якісь щасливі шанси або не можете. Давайте подивимось, чому ви не бачите яких-то шансів. Чи ви не хочете, чи ви не можете. Давайте подивимось. Так, тут уже ваш рід <laughs> поспішає вам передати, що все ж таки ось вам доля несе щасливий шанс, наповнений кубок, якісь пропозиції. Що це за пропозиції можуть бути? Ну, у багатьох відіграється по професійним, по робочим яким-то моментам, або о, якісь дари Всесвіту, або, можливо, у когось і в коханню, так як у нас хоч і паж, але кубків – це сфера почуттів, емоцій. А що конкретніше ви можете отримати? Ваші якісь завислі ситуації, але навіть у цій колоді, тут, де дванадцятий старший аркан підвішений, тут навіть, ось дивіться, ворон показує, що пентаклік Ось вам простягається тут пентаклік, бачите? Навіть у підвішеного є якийсь шанс. Ну і я завжди кажу, що немає безвихідних ситуацій. Завжди потрібно шукати а, вихід із любого становища. І так, ну така у вас ситуація. Якщо ситуація вам ваша, ви відчуваєте, дивіться далі розклад. Пишіть, коментуйте, до речі, наскільки резонує з вами. <clears throat> Давайте подивимось тепер, що ваш рід вам би хотів передати на сьогодні. Подумайте про себе, можливо, когось з родичів, які пішли вже, які не з вами. Це весь ваш рід. Що вам хотів би рід ваш передати? От саме вам, хто дивиться цей розклад. Ну що, на сьогодні у вас є якісь страхи, але ви людина чуйна, емоційна. Якщо дівчатка дивляться, дивіться, в вашому житті є король кубків, є людина, яка вам, можливо, співчуває, по-любому вас любить, по-своєму ця людина любить. Можливо, в когось а, якісь стосунки такі з таким чоловіком. Що це стосунки, за які потрібно, можливо, боротись. Ви в яких-то ілюзіях можете перебувати. Якщо ж дивляться чоловіки, то це вас, можливо, показують. І що, яка порада від роду вашого? Ну, потрібно трошки відчути себе як у дитинстві. Знаєте, які у дитинстві діти, які взагалі вони щирі, вони не вдягають масок, так? Вони такі, які вони є. Якщо от поспілкуватися з дитиною, вона не буде юлить, якось там шукати яких-то, підбирати там дуже, як то, слова, не в тому сенсі, що якісь погані, а в тому сенсі, що вона говорить те, що вона відчуває. Отак от і вам рід радить, щоб ви були більш щирими по життю. Тоді ваше життя зміниться на краще, бо дивіться на сьогодні, яка карта вам випала. А дивіться, як у зв'язку з, у зв'язку з тим, якщо ви почнете так себе поводити, я розумію, що це наче беззахисність якась, як діти, да, поводити, не в усьому можна, як дитина, поводити себе, але ж більш відкритості, тоді ваше життя зміниться. Що ще рід вам хоче показати?
Так, більше люди будуть тягнутися до вас. Хоч і кажуть зараз, що та я не хочу бути простіший, не треба до мене тягнутися, але все ж таки це надасть яскравості вашій особистості, вашому життю. І ви навіть силу набудете, дивіться. Це король мечів, це людина, яка достойна, яка бореться з своїми трудностями, вирішує якісь свої задачі, не так, як король кубків. Король кубків так, чуйний, емоційний, але ж він не такий сильний, як король мечів. Для дівчат це притягне така поведінка, як от ваш рід вам радить, притягне такого достойного чоловіка. Якщо був у вас король кубків, який, ну, як позитивні є риси в ньому, так і негативні. Хоча і в короля мечів є свої негативні риси, можливо, він занадто там строгий, занадто, але він справедливий. Давайте ще подивимося, які поради від роду. Ну, рід вам каже, що, по-перше, <laughs> запасіться е, помічником, будьте більш лагідними до тваринок, до братів наших менших. Тобто другом може бути навіть тваринка. Якщо у вас є, це дуже добре. І е, рід каже, що скоро гарні новини отримаєте. Так, ваше життя, якщо зараз відчувається якесь болото, якесь, що ви застигли на місці, то скоро закрутиться карта колесниця, це старший аркан, сьомий, і він говорить, що по-любому буде продвиження. Якщо ви довго чекали чогось, яких-то щасливих моментів, то зараз саме настає період змін. Вам варто добре все обмислити, бо настає період щасливих в коханні змін, там, де були якісь моменти закриті. Швидкі зміни настають. І що ще рід вам порадить на сьогодні саме? Рід каже, що ви розквітаєте, рід каже, що у вас нові починання. Те, що було раніше, відійшло, розбите серце ваше загоюється. Дивіться, ви отримаєте щасливий шанс. Я думаю, в багатьох процентів дев'яносто, можливо, дев'яносто дев'ять відіграється щасливий шанс саме у коханні. Ну, дивіться, карта Сонце. Так. Знаєте, що відійде в минуле? Якийсь егоїзм чий-то. Так, ну, короля пентаклів. До когось прийде Король, який був егоїстом, можливі пропозиції, можливі пропозиції до стабільної ситуації. Четвірка жезлів – це і про якісь про весільні, про весільні. Уберіть ревнощі з свого життя. Я розумію, дуже складно так карти, прям мої думки читають, що про складність. Дуже складно іноді ревнощі обрати, якщо а, події показують, які то там, що є до кого і, до, і з приводу чого ревнувати. Але дивіться, на цій карті дев'ятці жезла, вона показує, що ви довго боролися за щось, але сонце позаду вас, воно там вже сходить. І скоро почнеться щасливим. Ну, подивіться, які тут дівчатка. Ось у мене і пара тут складається. Причому пара така, яка до сім'ї, про сім'ю. Король Пентаклів і королева Пентаклів. Давайте ми отаким таким момент такий оберіжка зробимо. Так? Дивіться, сонце, старший аркан, пентаклі і пара, король і королева кубків. І хай буде все найкращим чином. І ваш рід каже, що скоро ви будете щасливі у стабільних, щасливих стосунках. Пишіть, мої любі, з вами я, Елеонора Бальтазар. Пока-пока.